Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Дача Кухня-Відпочинок. Сьогодні буде цікава тема: осіннє підживлення лохини, ті, хто вирощує лохину або ті, хто тільки придбав і висадив свої кущики в цьому сезоні. Думаю, вам буде цікаво. В цьому році можете бачити, я трішки підняв бортики своїх лунок лохини. Вона і виглядає красивіше, естетично, і ґрунт. Ви знаєте, хто дивиться за моїм каналом, що стінки нашої лунки ми... Відгороджували товстою плівкою. Вона буде досить на довгий період часу. Ось. А верх ми робимо з таких ось бортиків для того, щоб підгороджувати газон, по-перше, від кущів, має прикольний декоративний ефект. І плюс, друзі, ми тут потім підсипаємо, мульчуємо також досить зручно. Отож, ми зробили бортики трішки вище. Тепер ми додамо ґрунту під, і підмульчуємо. Але поки що я цього не робив. Чому? Тому що. Щоб потім не розрибати, мучу, Зараз ми внесемо сюди відповідні добрива. Які це добрива, я вам зараз розповім. По-перше, ось сам, як бачите, торф кислий. Е е купували ми вчора в епіцентрі. Я скажу вам, ціни доволі такі суттєві. Це 50 літрів, коштує, здається, 180 гривень. Є інші бренди торфу, але вони дорожчі. Я викладу маленьке відео шортс. І ви подивитесь, там є ціни на інші види або бренди торфу. Також це буде в мене суперфосфат. Ось бачите, я буду вносити його. Ну, мабуть, 40 грамів під кожен кущик буду розсипати навколо кущика. Також це в мене буде монофосфат калію. Монофосфат калію. І гранульована сірка. під ґрунт. Чому? Тому що ми поливаємо, дощі йдуть. І ґрунт хоч не хочеш, а він розкислюється. А для лохіни має бути свій pH ґрунту. Це важливо. Тому ми і купуємо, друзі, ось такий торф з відповідним pH. ом Бачите, нього навіть лохина намальована, тут здається від 2,8 до 3,8, якщо не помиляюсь. Ось. Тому ось такі заходи. І потім мульча. Хто чим мульчує? Тут ви що обираєте самі. У мене це можете бачити, ми сьогодні сходили. До лісу. Ну, волога, правда, ну нічого. Це іглиця. Перепрівся яглиця, яглиця на неї ми замульчуємо. Мульча досить важливо. Чому? Тому що влітку, влітку вона не дає швидко випаровуватись вологи, бо коли торф оцей кистий, і сонце, спека, він в момент висихає і стає ніби корж. Ніби і корж, коли ви поливаєте свою лохину, воно просто стікає по лунці по бокам. А корінці лохини не отримують тієї вологи, що потрібно. Тому воно забезпечує, скажімо так, ріхлість вашого торфу на лохині влітку. А взимку не менш важливо, хоча лохина і морозостійка рослина навіть витримує до 30 градусів морозу. Ну, у нас таких вже немає морозів, але все одно рослина морозостійка. Але ви маєте обов'язково примульчовувати кореневу систему ваших кущів. Краще не ризикувати. Чим мульчувати, є різні варіанти, та ж кора. Якщо кору берете, знову ж таки, я викладу невеличке відео, YouTube Shorts, подивитесь, яка є кора, по якій ціні. Я не купую, тому що, як на мене, це не дуже вигідно. Мені простіше піти ось таку іглицю набрати, часом вона перепріває, набираю нову іглицю і все ок. Отож, друзі, почнемо з того, що внесемо під наші кущики гранульовану сірку. Воно підкислить ґрунт, що так полюбляє лохина. Я вже цим літом підкислював, тому зараз буду давати буквально по грам 15-20, не більше. А так я давав, здається, 30-40 грамів. Це нормально, у кожного свої бачення. У мене такого підкислення вистачає, ну реально, я раз на три роки підкислюю. І кущі абсолютно нормально себе почувають. Тож для початку підкислюємо ґрунт лохини гранульованою сіркою. Ось таким чином. У мене, повторюсь, тут нема вже мульчі, а у вас, якщо є мульча, то просто відгортаєте її і вносите всі добрива. Не через мульчу. Додаємо точно так же суперфосфату, Десь 40-50 грамів. Проливаємо це все монофосфатом калію. Це водорощіне добриво. Підсипаємо торфом за необхідності і мульчуємо. І Пішов, дощик легкий, друзі, хоча температура нормальна, тому все якби ок. Все ми зробили по лохині. Важливі моменти, я вам назвав одні добрива. Ви можете купувати і комплексні осінні добрива, Їх дуже багато там і фертіси, і, я не знаю, яраміли, здається, є також. Дуже багато варіантів. Хто що обирає, я вам запропонував один із гарних варіантів. Тепер дивіться, ці добрива, що ми вносили, вони місять певні компоненти. Але азоту тут не має бути. Тут є фосфор. Фосфор це важливо. Чому? Тому що він сприяє розвитку кореневої системи, особливо восени, допомагає укорінювати молоді пагани. Це дуже важливо. Також він допомагає визріванню деревини кущиків нашої, тому пагани стають міцними, вони не водянисті і, відповідно, що правильно стійкі до морозу. І стимулює закладку квіткових бруньок. Тобто він впливає на урожай нашого наступного року, тим самим ще й підвищує енергетичний обмін у клітинах наших рослин, наших кущів. Це дуже важливо. Це по фосфору. Тут ще у нас є і калій. А калій він, що? він підвищує морозостійкість, він підвищує зимостійкість наших кущів, він знову ж таки зміцнює клітинні стінки наших пагонів. Усе з кущами вони не ламаються і не підмерзають. Також він допомагає регулювати у нас водний баланс наших кущів. Відповідно, рослинки наші втрачають менше вологу через листя. Ну, Тут уже, поскільки поскільки вже осінь таке, але майте на увазі. Також калій він сприяє накопиченню цукрів і вуглеводів, це коли ви коли дозріваєте ягоди на кущах. Але головне, він підвищує стійкість до грибкових хвороб, тому що температура поки що ще плюсова, гарна плюсова. І тому такі хвороби можуть бути. Тут у нас є ще і кальцій, він знову ж таки важливий, тому що допомагає засвоювати фосфор в рослині. Він також зміцнює критинні стінки наших рослин і активує багато ферментних процесів у рослинах. І тут у нас покращує переміщення поживних речовин у рослині. Тобто ми їх готуємо до зими, щоб вони у нас не підмерзли, не вимерзли, щоб вони встигли добре ще визріти. незважаючи на те, що зараз вже жовтий. Повторюсь, погода ще сприяє цьому. Ну і є тут в е, наших добривах і інші мікроелементи, ті ж мідь, залізо це вже таке. Ось органіку тут ми ніяку не додаємо. Органіку можете додавати на інші е, кущі ягідні. Шожину, малину і так далі. Ось такі поради, друзі. Дякую за увагу і до нових зустрічей!